Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні є відразу декілька приємних новин. Почнемо з шифенгів. Вони подешевшали, трьохциліндрові. Шифен 244 цешка буде коштувати на сьогоднішній день 6200. CL буде коштувати 6300 і дуже сильно подешевшав саме Шифен 404, він буде коштувати 6800. Всього 6800 умовних одиниць за тракторець на 40 кінських сил. І друга приємна новина. До нас прямують Оріони РДшки. Завтра будуть вивантажуватись в суботу в Вінниці. Це РД 244, ОРІОН РД 244 широка гума і ОРІОН 404. На них також буде нова ціна, тобто 404 РДшка буде 6900 коштувати. Якщо ОРІОН РДшка звичайний буде коштувати 5950, тобто менше 6 тисяч умовних одиниць, і на широкій гумі буде коштувати 6120. Тобто це дуже круті ціни. Тобто, якщо взяти РДшку звичайну, всі знають, що вона коштувала завжди набагато більше 6 тисяч. Тобто 6, 5950, верніше, шикарна ціна. Ну і на сороківки, що Шифенг, що сороківка ОРІОН РДшка, теж дуже приємні ціни. Тобто це 6800, 6900. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Завжди будемо раді допомогти підібрати тракторця на будь-яку потужність, під будь-які потреби. До нової зустрічі!